Тобто загалом, якби ми створили е, антидронову мережу, подібно до ізраїльського залізного купола. От. Та, а якраз компоненти в нас до неї є. У нас розроблено мінімально три-чотири типи зенітних дронів. А, союзники дають нам сенсори для такої системи, бо перш за все ворожі дрони потрібно виявити, визначити їх маршрути і висунути відповідні засоби по маршру-, по їх маршруту їх польотів. І зараз все це треба замкнути в єдину систему з своїми командними пунктами, там центральним командним пунктом, регіональними командними пунктами, автоматизованою системою управління, яка б займалася цілерозподіленням, тобто на якій, залежно від того, на якій висоті, яким маршрутом летять дрони, передавала тому чи іншому виду Збройних сил команди на знищення тими чи іншими засобами. Ну, наприклад, дрони пролетіли лінію фронту на висоті три тисячі кілометрів, спустилися, прямують до якогось нашого міста. На маршруті можна сказати, що висувати, можна висувати, дрони летять довго, у них швидкість там сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто кілометрів на годину. На маршруті можна висувати мобільні групи з пусковими установками, а вони маленькі, вони дуже прості. Ці, наприклад, на звичайному джипі мінімально чотири-п'ять пускових установок можна поставити для дронів типу німецького «Титана». От. Це двомоторний літакового типу безпілотник або літакового типу еф пі ві дронів, як наші, наприклад, там Булава, чи той не Булава, а цей Стріла і Буревій дрони. Так? Можна кілька таких пускових поставити і, відповідно, очікувати підльоту дронів. Якщо дрони будуть йти, продовжувати політ на висоті три тисячі метрів, значить, передаються ці цілі по винищувальній авіації, вони вже на цих висотах їм комфортно. На таких висотах їм комфортно працювати. Або якщо не вдалося, дрон проривається, подолав там всі засоби, проривається до міста, ну інколи використати ракети. А є досить значна кількість у нас, власне, антидронових ракетних комплексів. Є артилерійські системи з радіолокаційним, з оптоелектронним наведенням, які не потребують навіть, щоб людина ними управляла. Досить захопити люд-, завдання людини захопити ціль, а інколи навіть і це не потрібно. Автоматичне захоплення, лише команда на обстріли знищення. Ну от якось так. Таким чином ми зможемо замістити нестачу зенітних ракет.